Привіт! Сьогодні ми зануримось в історію одного з, мабуть, найграндіозніших інженерних проєктів стародавнього світу. І почнемо, як це не дивно, не з розкопок давніх руїн, а з технологій часів Холодної війни. Саме вони допомогли розкрити таємниці, що буквально тисячоліттями лежали усіх на виду.
От подивіться. Здавалося б, ну що тут такого? Звичайне зернисте чорно-біле фото. Але насправді це розсекречений знімок з американського супутника-шпигуна. Його головним завданням було стежити за радянськими ракетами. Та абсолютно випадково він зафіксував щось зовсім інше – ключ до розгадки однієї стародавньої таємниці.
Тож, яке тут може бути поєднання: космічні технології і стародавня археологія? Це і є головне питання, на яке ми сьогодні шукатимемо відповідь. І скажу одразу, вона набагато цікавіша, ніж можна собі уявити.
Ну що ж, перенесімося в часі далеко-далеко назад, у восьме століття до нашої ери. На троні могутньої Асирійської імперії сидить цар Сінхеріб. Амбіційний, владний, він вирішив перетворити старе місто Ніневію на столицю, якої ще не бачив світ. Але була одна, м'яко кажучи, величезна проблема.
І щоб зрозуміти, наскільки все було серйозно, ось вам цитата, висічена на камені за наказом самого царя. «Поля Ніневії занепали й вкрилися павутинням, а її народ звертав свої погляди до небес у пошуках дощу». Уявляєте, місто просто вмирало від спраги. А для амбітних планів царя, садів, палаців, величезного населення це був вирок. Потрібне було якесь неймовірне рішення.
Дивіться, ось Ніневія на карті. Вона розташована на рівнині, ніби й непогано, поруч гори Загрос. Але проблема в тому, що дощі тут були вкрай непередбачуваними. А річки, хоч і були, текли так глибоко в каньйонах, що дістати з них воду для зрошення було майже неможливо. І тоді Сенахеріб задумав, ну, ні багато ні мало, змінити гідрологію всього регіону.
І ось воно, його рішення, настільки ж сміливе, настільки й геніальне. Синахиріб наказав збудувати не просто якийсь один канал, ні, він замахнувся на цілу мережу каналів, що створювалася роками, і з кожним етапом ставала все грандіознішою. Можна сміливо сказати, що це був один із наймасштабніших інфраструктурних проєктів свого часу.
Цей мегапроєкт розгортався в чотири етапи. Почали, так би мовити, з малого, з місцевого каналу Кісірі. Потім інженери взялися за гірські джерела, а вже на останніх етапах розмах став просто космічним. Гігантські земляні роботи, пробивання тунелів у скелях і, як вишня на торті, величний акведук.
А тепер подивіться на ці два зображення. Зліва – це реконструкція маршруту першого каналу, як його бачать археологи. А справа – те, що фіксує супутник. Бачите ці ледь помітні лінії на землі – це і є його сліди, залишені майже 3000 років тому. Саме завдяки такому порівнянню, шматочок за шматочком, вчені і змогли відтворити всю мережу.
А ось це, мабуть, один із найдивовижніших інженерних подвигів усього проекту. Щоб перекинути воду з однієї річкової долини в іншу, асирійцям довелося буквально прорізати вододіл, тобто прокопати канал крізь цілий пагорб. У ці широченні вали по обидва боки – це все земля, яку вони звідти вийняли вручну. Масштаб, ну, просто вражає.
2 мільйони. Просто запам'ятайте цю цифру. За приблизними підрахунками, саме стільки кам'яних блоків пішло на будівництво всього лише однієї споруди цієї системи – акведука в Джервані. Фактично, це був велетенський міст для води, перекинутий через річкову долину. Що тут скажеш? Монументально.
А на останньому етапі інженерна думка, здається, сягнула свого апогею. В ущелині Гомель вони не просто взяли воду, вони збудували греблю, щоб перегородити цілу річку. Вони прорубали тунелі прямо в скелях, аби обійти природні перешкоди. І, ніби цього замало, прикрасили скелі велетенськими рельєфами, що прославляли царя-будівника.
Гаразд, це все вражає. Але навіщо? Навіщо були потрібні такі титанічні, просто неймовірні зусилля? Невже все це збудували лише для того, щоб поливати екзотичні рослини в царських садах? Це питання, до речі, довго не давало спокою вченим, і суперечки про справжнє призначення цієї системи точилися роками.
Загалом було дві основні версії. Перша, назвемо її версія розкоші. Мовляв, це був проект для престижу, демонстрація могутності царя, а вся вода йшла на його неймовірні парки і сади. Друга ж версія економічна. Вона стверджувала, що це була життєво важлива інфраструктура для зрошення полів, боротьби з голодом і підтримки населення, яке постійно зростало.
І от, ключ до розгадки, як не дивно, знову знайшовся на супутникових знімках. Він ховався в одній, на перший погляд, незначній деталі. Це так звані відгалуження. Ось, подивіться. Цей знімок – це, по суті, неспростовний доказ. Ми чітко бачимо основний магістральний канал. А від нього в боки розходиться безліч менших канальчиків, що ведуть куди? Прямо до полів. Це докорінно змінює справу. Система була розрахована не лише на Ніневію, вона зрошувала величезні сільськогосподарські угіддя по всій своїй довжині.
Отже, висновок очевидний. Канали Синахириба – це було щось значно більше, ніж просто розкіш. Це був потужний двигун імперської політики. Вони перетворили непередбачуване землеробство на стабільну систему, яка давала гарантований урожай. І це дозволило прогодувати величезну кількість людей, зокрема переселенців із завойованих земель, яких розселяли в самому серці імперії.
Тепер давайте знову повернемося в наші дні. Адже це відкриття не лише змінює наше уявлення про асирійську інженерію, воно, на жаль, ставить і дуже тривожні питання про збереження цієї спадщини для майбутнього.
Найбільше вражує, мабуть, те, що ця гігантська мережа водних споруд десятиліттями ховалася у всіх на видноті. З землі її було просто неможливо розгледіти. І лише погляд з космосу, ця унікальна перспектива, надана супутниками, дозволила нарешті побачити всю картину.
Та тут є і певний сумний парадокс. Сучасний світ, який, власне, і допоміг нам зробити це дивовижне відкриття, тепер сам же загрожує його знищити назавжди.
Ось це зображення з 1966 року. Воно зафіксувало ландшафт, який, по суті, був крихким історичним документом. А що ж сьогодні? Сьогодні на місці багатьох із цих полів розкинулись передмістя сучасного іракського міста Мосул, а активне механізоване сільське господарство просто стирає ледь помітні сліди стародавніх каналів з лиця землі.
Історія каналів Синахеріба – це важливе нагадування. Нагадування про те, що земля під ногами зберігає ще безліч таємниць. Але водночас це і заклик до дії. Адже ми ризикуємо втратити ці дивовижні свідчення минулого ще до того, як встигнемо їх розгадати. То скільки ще таких секретів стародавнього світу чекають, поки ми їх знайдемо, перш ніж вони зникнуть назавжди?